Шановні глядачі, вас вітає рій
Залізні вовки.
Залізні вовки.
Залізні вовки.
Наше гасло.
В єдності сила, в силі перемога.
Наш клич.
Душу Богові.
Життя Україні.
Честь собі.
Наш девіз.
Ми будем боронити рідну землю. Ставай в козацьке військо проміж нас.
Ми, українці, нація прадавня, на землі багато тисяч літ.
Україна – то не звук, то не просто слово.
Україна – це земля, яка вкрита стиглим житом.
У нас звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українця вся земля.
Україна – це ми, ти і я, і всі ми довкола.
Україна – серце стук, солов'їна мова.
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова. Рохотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Моя Україна, народи коханий, брати українці, мої земляки. Мерщій поєднаємо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.